Всім привіт! Слово «республіка» походить від латинського слова, що означає «суспільна справа». Отже, керування державою є турботою всіх громадян. Це водночас політичний режим, суспільний ідеал і інституційна структура. Цей концепт не є винятковою французьким. Республіка супроводжувала історію завжди, утверджуючись як ідеальний режим для емансипації людини, до чого вона постійно прагне. Францію називають П'ятою республікою. І сьогодні ми спробуємо розібратись, чому. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Від Французької революції 1789 року Франція пережила щонайменше три монархії, дві імперії, п'ять республік і французьку державу Віши. І так, Франція мала п'ять республік. І Перша Французька республіка постала після Великої революції 1789 року. 21 вересня 1792 року депутати офіційно скасували монархію, яка існувала століттями, і проголосили нову форму влади – республіка, що мала стати втіленням ідеалів свободи, рівності та братерства. Її розвиток проходив у кілька етапів. І спершу Національний конвент, де ухвалилися доленосні рішення, страта Людовіка XVI, запровадження революційного календаря, період терору, коли гільйотина стала символом часу. А потім настав етап директорії, яка намагалась стабілізувати країну, але вона зіткнулася з економічними проблемами та корупцією. Люди швидко втратили довіру і віру в нову владу. І згодом почався період консулату. На перший план вийшов Наполеон Бонапарт, спершу як уславлений генерал, а згодом як політичний лідер, який поступово зосередив у своїх руках всю владу. Його популярність зростала, а суспільство, втомлене від нестабільності, бачило в ньому гаранта порядку. І, до речі, багато французів навіть сьогодні вважає Наполеона Бонапарта найкращим лідером в історії Франції. Так от, 18 травня 1804 року Бонапарт проголосив себе імператором, поклавши край Першій республіці та створивши Першу імперію. Досвід Першої республіки виявився неоднозначним. Вона принесла нові ідеї і важливі реформи, проте суспільство, виховане багатовіковою монархічною традицією, ще не було готове до республіканського устрою. Це був час високих ідеалів, але й глибоких криз, коли боротьба за свободу супроводжувалась хаосом і війнами.
Друга французька республіка народилась на хвилі лютневої революції 1848 року. Її безпосереднім поштовхом стала так звана кампанія бенкетів та серія політичних зібрань, організованих опозицією, де звучали вимоги не скасування монархії, а розширення виборчого права. Суспільство жадало змін. Республіканці, радикали та орлеаністи прагнули більшої участі громадян у політичному житті. Влада перейшла до тимчасового уряду, і ця республіка увійшла в історію як соціальна. Саме тоді було здійснено кілька важливих реформ, які стали символами нового часу. 27 лютого 1848 року за ініціативи Віктора Шельшера було скасовано рабство у французьких колоніях, а вже 2 березня запроваджено загальне чоловіче виборче право. Це був момент величезного зрушення, адже вперше мільйони французів, незалежно від майнового цензу, отримали право голосу. Однак ейфорія свободи тривала недовго. І вже в червні 1848 року Франція знов опинилась в полум'ї вуличних боїв. Робітничі повстання в Парижі були придушені з надзвичайною жорстокістю. Ці події стали сигналом. Республіка входила в період порядку, коли на перший план виходили консервативні сили. І символом цього порядку став Луї Наполеон Бонапарт, племінник Наполеона І. І 10 грудня 1848 року він був обраний першим президентом Французької республіки. Його популярність ґрунтувалась на славі його імені, яке побуджувало в народі спогади про велич імперії. Але президентство стало лише першим кроком. І 2 грудня 1851 року він здійснив державний переворот, а вже наступного року проголосив себе імператором Наполеоном III, започаткувавши Другу імперію. Так завершилась Друга республіка. Короткий, але яскравий період французької історії. Вона подарувала людям великі надії і важливі демократичні завоювання, але водночас показала, наскільки крихкими можуть бути республіканські ідеали перед обличчям амбіцій однієї людини та втоми суспільства від нестабільності. Третя французька республіка з'явилась після того, як 2 вересня 1870 року армія Наполеона III зазнала нищівної поразки від прусів у битві при Седані.
Вже 4 вересня в Парижі було проголошено новий політичний режим – республіку, яка мала врятувати країну від хаосу. Одразу кілька ідеологічних напрямів втратили авторитет. Бонапартизм, він занепав після катастрофи під Седаном. Соціалізм зазнав удару через трагічні події Паризької комуни 1871 року, коли криваві бої між комунарами та урядовими військами залишили глибокі шрами в суспільстві. А ідея реставрації монархії зійшла на нівець через принципову позицію графа де Шамбора, який відмовився визнати триколор і вимагав повернення білого прапору бурбонів, символу, який вже не мав підтримки в нації. Попри це, Третя республіка протрималась досить довго. Вона пережила низку криз, політичну загрозу генерала Буланже, що на мить не міг перетворити країну на військову диктатуру, знамениту справу Дрейфуса, яка розколола суспільство на два табори тих, хто вірив у невинність офіцера-єврея, і тих, хто вбачав у ньому зрадника, і дві світові війни. У другій половині XIX століття Франція поступово звикала до нової форми влади. Після революції криз країні потрібна була рівновага. І саме тоді помірковані республіканці, яких називали опортуністами, запропонували практичний шлях. Не крайні реформи, а стабільний представницький устрій. Завдяки цьому суспільство навчилось жити з республікою і поступово прийняло її як норму, навіть попри постійні суперечки між різними політичними силами. Та головною проблемою для Франції залишились відносини з Німеччиною. Спочатку війна 1870-1871 років, у результаті якої Франція втратила Ельзас і Лотарингію. Потім прийшла Перша світова війна. Вона принесла неймовірні жертви, але закінчилась перемогою і поверненням втрачених земель. Проте у ХХ столітті вибухнула Друга світова війна, і цього разу удар виявився фатальним. 10 липня 1940 року після стрімкої поразки від нацистської армії французький парламент зібрався у місті Віші і передав усю владу маршалу Філіппу Петену. Так з'явилась французька держава у Віші, а Третя республіка, яка протрималась найдовше, завершила своє існування. Це був режим, що тривав 7 десятиліть.
Четверта республіка виникла в особливий момент після катастрофи Другої світової війни, коли Франція була спустошена окупацією і мала відродитись буквально з руїн. Потрібно було відбудувати зруйновані міста, запустити економіку, повернути людям віру в майбутнє і довіру до власної держави. Та водночас точилась серйозна боротьба за те, якою буде нова політична система. Комуністи та соціалісти бачили майбутнє у сильному парламенті з однією палатою, де влада належала б обраним представникам народу. Генерал Шарль де Голль навпаки вважав, що країні потрібна рівновага, двопалатний парламент і потужний президент, який стояв би над партіями і міг би забезпечити єдність нації. У результаті переміг компроміс. Нова конституція частково нагадувала бачення де Голля, але президент отримав дуже обмежені повноваження. Натомість національні збори стали центром політичного життя і навіть могли змагатись у впливі з главою держави. На перших порах Четверта республіка мала значну підтримку. Вона спиралась на програму Національної ради опору, яка під час війни об'єднувала сили опору і тепер закладала основи нової соціальної політики. Україні створили систему соціального страхування, розпочали масштабну відбудову, зміцнили права працівників, і Франція справді жила надією на нову епоху. З часом проблеми Четвертої республіки ставали дедалі очевиднішими. Франція жила в умовах трипартизму, владу ділили соціалісти, комуністи та християнські демократи. Кожна коаліція розпадалась дуже швидко, уряди змінювалися один за одним, і політична стабільність залишалась мрією, а не реальністю. Додатковим випробуванням став колоніальний фактор. У 1946 році розпочалася війна в Індокитаї, яка тривала майже 8 років. І закінчилась вона поразкою французької армії в битві при Д'єнбенфу у 1954 році. І не встигла країна оговтатись від цього удару, як з'явилась нова криза – Алжирська війна за незалежність Алжиру. І вона поставила під сумнів здатність Франції не лише утримувати колонії, а й взагалі керувати власними справами. Все більше було видно, що Четверта республіка не зможе дати відповіді на виклик часу. Кульмінація настала в травні 1958 року. Армія і колоністи в Алжирі відкрито вимагали повернення до влади генерала Шарля де Голля, якого вважали єдиною людиною, здатною врятувати цю ситуацію.
І уряд остаточно захитався. Прем'єр-міністр П'єр Пфімлен подав у відставку, і вже 1 червня владу передали де Голлю. Так завершилась історія Четвертої республіки і почалася нова ера П'ятої республіки. Цей період залишив по собі подвійний спадок. З одного боку, саме тоді було закладено основи сучасної соціальної моделі Франції, система соціального страхування, зміцнення прав працівників, нові механізми відбудови. А з іншого, Четверта республіка показала, наскільки слабким є парламентський режим без сильного виконавчого центру. П'ята республіка з'явилась тоді, коли Франція переживала серйозну кризу. Країна була виснажена війною в Алжирі, суспільство було розколоте, а Четверта республіка не могла впоратись з проблемами. Уряди змінювались надто часто, і політична система виглядала безсилою. У цій ситуації французи знов звернулись до генерала Шарля де Голля, героя війни і символу національної гідності. Саме він запропонував нову конституцію, яку народ ухвалив 28 вересня 1958 року. Так почалася історія П'ятої республіки. Нова система була зовсім іншою. Якщо раніше головну роль мав парламент, то тепер центр влади перейшов до президента. В 1962 року його почали обирати прямим голосуванням усіх громадян, і це зробило його фігурою номер один у політичному житті. Президент став тим, хто визначає курс країни, представляє її за кордоном і символізує державу. Конституція П'ятої республіки виявилась гнучкою. У неї вносили зміни, але вона залишалась основою політичної системи. Вона передбачала навіть можливість звертатись безпосередньо до народу через референдуми. За цей час Францію очолювали різні президенти. Французи кажуть, що Шарль де Голль заклав фундамент нової системи. Помпіду продовжив його справу. Жискар д'Естен намагався модернізувати країну, а Міттеран став першим соціалістом на посаді президента і змінив політичний баланс. Ширак довго уособлював стабільність, а Саркозі приніс енергію і новий стиль. А Оланд зіткнувся з економічним та соціальними труднощами. Ось так Франція і стала П'ятою республікою. А взагалі-то Франція пізнала монархії, імперії, пережила падіння та відродження, але саме П'ята республіка змогла стати найдовшою формою влади новітнього часу. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!